Всім привіт! Сьогодні я буду будувати дім на дереві. Ну, спробую на дереві. А спершу добудемо трохи дерева. До речі, тут ліси незвичайні, ну, не завжди випадають такі ліси. Зазвичай просто дубові. Так. А з дерева зараз ми будемо робити доски. Так, ще трохи дерева. Гадаю, верстак о, десь так нам треба. Так. А, вже дерево добули. А, тепер з дерева робимо досок. Хоча, ага, навіть стака немає. Але, гадаю, все-таки стака одного буде недостатньо. Підемо шукати місце, де можна зробити дім. О, ось гарне дерево. Спробуємо тут зробити. Так, як на нього залізти? О. А, зараз спробуємо. А, можна добути одну землю. А, один блок землі. Ой, не взявся. Так, і ставимо сюди. О. Зараз приберемо трохи листя і оп, залізо. Так, тут теж трохи очистити треба. О. Ой. А, а. Ще дерево зберемо одне. Так. А зараз, зараз, ага, що далі робити? Зараз, мабуть, приберемо усе повністю листя, щоб воно, щоб його не було вже. Бо воно не потрібно. Так, листя е, я вже прибрав, ну, майже. Е, я вже починаю будувати дім. Ну, е, зараз підлогу я будую. Так. Е, можливо, там ще на тому дереві теж туди доберемося. Може, буде друга кімната інша, можливо, для крафтів або просто для збереження. Так, спочатку добудуємося туди. Зараз стіну, стіну. Так, зараз. Ага. Трохи зробимо. Ну, потім продовжимо, поки не треба.
Так, зараз будемо будувати підлогу і стіни. Не забувайте підписуватись на мій канал, щоб відстежувати мої нові відео і, гадаю, нове відео, точніше продовження, як я будую. І... Так. Я там трохи побудував. Зараз добудемо ще дерево, а потім досок зробимо. Так, дерево я добув, зараз роблю, робимо доски. Так, все, доски є. І продовжуємо будувати. Ще мало досок зробив. Так, це сюди. Ага, закінчилося. Тоді підемо ще десь добувати дерева. Гадаю, зараз хоча б один стак, навіть трохи більше, добу... треба зробити досок. Так. Так, дерево я добув, вже наступає ніч, я піду трохи ще будуватись. Так, зараз зробимо доски. До речі, я добув ще трохи іншого дерева. Ага, більше ніж так вийшло. Добув ще дубове дерево, я знайшов, ось воно. Ну, там, мож, можливо, будемо драбину робити іншим кольором. Ну, щоб доски були різні. Так. Тут павук. Ага, ось він. Ай. А, так. Зараз палкою будемо битися, відбиватися. Треба було ще зброю зробити. Так, майже ще трохи. Раз, два. Ой, знову вдарив. Так, у нас павутина є. Добре, ходімо далі. Зараз добудуємо. Так, ще трохи добувати. Дороб... Ой. Доробити підлогу треба. Так, там нікого немає.
Так, тут ще трохи зробимо стін, стіну, поки що в один блок, а потім вже будемо строїти. О, скелет. Так. Ну, поки що я його вбивати не буду, тому на всякий випадок від інших мобів, можливо, теж буду так ховатись. Так. М-м, нікого немає. Можна йти. Ага, його тут нема. Зараз ще трохи добудуємо стіну. Так, все, тепер будемо добувати пісок. Пісок ми розплавимо в пічці, і потім у нас буде скло. Так, ага, заважаю. Так, треба трохи поїмо, щоб сердечки додавалось. І, гадаю, це все. Продовження буде в інших серіях. Щоб його побачити, не забувайте підписуватись на канал. Дякую за перегляд. До побачення!